Вітаю, друзі! Я Тетяна Вінник, і я хочу вам сьогодні розповісти, що таке тунельний зір. Ну, тобто тунельний зір – це, знаєте, як кажуть, що така втрата периферійного зору. Ну, щоб зрозуміти це більше, це, знаєте, як дивитись у отвір туалетного папіру, ви бачите, що відбувається в напрямку, куди ви дивитесь, і точно ви не розумієте і не бачите, що відбувається з інших сторін. Це відчувається, як ви на чомусь зосереджені, і це точно такий психологічний феномен. От ті, хто їздять за кермом, ну, вони мене більш зрозуміють. Коли ви за кермом, ви бачите, що відбувається попереду, і у такому звичайному стані, для того, щоб зрозуміти, що справа або зліва, або той, хто поряд там щось вам розповідає, вам треба декілька секунд для того, щоб переключитись. Це, знаєте, в звичайному стані, ну, у вас є можливість, ну, зробити і переключити зір. А от у стресі працює тільки центральна зона сітківки, а периферійна зона сітківки, вона вже не працює. Під час тунельного зору очі, як і раніше, все бачать. Але кора головного мозку відсіює все, що вона усвідомлює, що неважливо для виживання. А залишається тільки одне – головна мета, а мета єдина – виживати. Ви знаєте, я іноді дивуюсь, ну, на що мене вражає, на що здатне тіло наше. А ще хотіла додати, коли ви відчуваєте такий стан, то перше треба зробити такий, знаєте, в таку вправу, як тактичне дихання, потім крок і потім дія. Про тактичне дихання я теж розкажу пізніше у окремому відео, і тут там пізніше зроблю вам ссылки на це. Давайте розглянемо причини виникнення, ну, відомі для нас причини виникнення тунельного зору. Перша причина – це вживання психотропних та наркотичних речовин. Про це більше знає і може розповісти нарколог або психіатр. Друга причина – це коли різко змінюється тиск внутрішньочерепний або артеріальний. Для цього теж існують багато спеціалістів, які про це більше знають, ніж я. Я думаю, це терапевти, кардіологи. Зараз хочу зупинитись на стресі. Це третя причина виникнення такого феномену. Стрес, потужний стрес, який впливає на нашу нервову систему. У стані стресу порушується дрібна моторика та ближній зір. Тому, якщо ми кажемо про військових, то треба відпрацьовувати навичку Бо в стресі ми робимо так, як ми навчились, ну, десь колись і раніше. Тобто кожні 10-15 секунд треба повертати голову вправо, вліво, і це додає змоги розширювати наш периферійний зір, ну, людини, яка знаходиться в стресі. Під час стресу порушується дрібна моторика та боковий зір. Тому, якщо ми кажемо про військових, то потрібно напрацьовувати навичку, яка допоможе розширити наш цей периферійний зір. Тобто кожні 10-15 секунд треба повертати голову вправо, вліво, давати команду середньому мозку. А от ще є такі дослідження, що коли стрес і військовий цілиться, то він може не бачити мушку. І тому треба також напрацьовувати, цілитись у напрямку, ну, стріляти у напрямку цілі. Ну, тобто все, що ми відпрацюємо на навчанні, все воно буде потім сприйматись і працювати під час стресу. Ще багато треба досліджувати, але на сьогодні теорія полягає в тому, що такі біохімічні зміни є побічним ефектом звуження судин та інших реакцій на стрес. Ну, тобто, чим більше стрес, тим вужче тунель, а також втрачається глибина. Ну, дивіться, так, наприклад, людина, у якої в руках є ніж і який хоче запобігти шкоди іншій людині, перше, що він робить, він робить один-два кроки назад, ну, тобто, щоб якось зосередитись, а потім вже діє. І оці декілька секунд у вас є для того, щоб якось відреагувати на шкоду, яку хочуть вам зробити. Ви знаєте, іноді кажуть, страшно, аж на очі не видно. Ну, це коли втрата ближнього зору, сприйняття глибини і там, дрібна моторика, вона перестає працювати. Але якщо повернутися до військових і відпрацювання, то я вам хочу сказати, що ворог ваш відчуває те ж саме, що і ви. І тому, коли така ситуація відбувається, треба якось зрозуміти, взяти себе, ну, подивитись на те, що відбувається, і зробити крок в сторону, вправо або вліво. І це дасть змогу вам виграти декілька секунд Бо ворогу потрібно буде, ну, по-перше, моргнути, відсахнутися, зробити крок, а саме це дасть вам змогу вижити і діяти згідно тих обставин, в яких ви знаходитесь. Вийти з цього стану тунельного зору можливо, коли ти знаєш це таке тактичне дихання, про яке я пізніше розкажу. Це перше, а інше це те, що я вам казала раніше, повертати вправо, в ліву сторону, але ці навички, вони відпрацьовуються на навчанні. Бо коли ти цього не знаєш і коли ти знаходишся в стресі і в страху, ну, таке не згадується. Наше тіло працює автоматично, наш мозок працює на виживання. А виживати ми можемо тоді, коли ми знаємо, що робити. А ці знання добуваються саме в навчаннях. Я вам бажаю не знаходитись в такому стресі, але якщо це станеться, то відпрацьовувати навички. Ну, це по-перше. І ще я хочу вас попросити підписатись на мій канал, бо я буду, наступні відео у мене будуть про втрату слуху і також там деякі техніки я розповім, в тому числі і тактичне дихання. Дякую вам. До побачення.